Нам знадобиться картон, у мене такий з візеруночками, можна білий, можна якийсь кольоровий, якщо білий, то можна прикрасити потім нашу баночку. Скотч широкий 4-5 см шириною, стрічка 50 см, олівець, ножиці та лінійка, щоб легше нам намалювати. Будемо зараз малювати саму рамку, це в нас у виді баночки повинна виглядати. Для цього нам треба знайти центр 21, це 10,5. Перевернула я картон з іншої сторони. Буду розміщати з іншої сторони. Зробила дві поміточки, в принципі, і все. Далі нам треба вирішити, якого розміру буде верхня частинка. Десь, мабуть, 10 см. А баночка у нас, шаблон повинен вийти десь схожий на цю нашу баночку. Тут менше розміру, нам треба більш великий зробити. Так, є. Далі мені треба зробити поміточку. Де в нас буде знаходитись вузька сторона баночки. Раз, два, три. Ось так от. Все, така у нас основа баночка вийшла. Далі нам треба приклеїти його скотчем. Це дуже незручно, тому що скотч приклеюється до стола. Треба не надавлювати, як це можливо. І починаю я клеїти з обратної сторони. Можна трошечки заходити на міліметри. Можна в стик. Ау. Так, щоб воно не стягувалось у нас. Ось воно мене вже якось негарно.
Краще відрізати одразу шматочок скотчу, не так, як я тримала скотч, тоді воно направляється не в ту сторону. Приблизно відмітили ось наш відрізочок, відрізали. Ось так взяли за дві сторони, приклеїли. Оп. Ось так от обережно. Ось є. Перевертаємо на нашу лицеву сторону. От якщо у вас тут був би білий картон, можна було б щось, якийсь візеруночок намалювати. Ну, у нас вже тут нема чого малювати, зараз намалювати. Далі викладаємо наші засушені квіти, листя, наш гербарій. Ось у мене є така гілочка. Все. Так, додамо квіточок. І викладаємо, щоб було гарно. Ну, тут як не поклади, все буде гарно, мені кажеться. Ось у мене маленькі якісь гарненькі. Є. Так, що ще можна додати? Навіть тут засохші ягодки теж. Все, ось так воно виходить, вже гарно виглядає. І зараз нам треба заклеїти нашу верхню частинку, щоб воно ось так не липло. Ось така яскрава краса у нас вийшла. Далі прикрашаємо стрічку атласною. Просто зав'язуємо.